Друзі, вітаю кожного із вас. Хочу сказати слова благословіння в ваше серце, ваші родини. Хочу сказати мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Я дуже часто говорю про те, що Бог щедрий. Я так вірю, я так бачу. Бог настільки щедрий, що віддав свого Сина Ісуса Христа на смерть заради нас, щоб показати своє кохання, свою щедрість, свою благість і доброту кожному із нас. Він віддав найкраще, тому що Він щедрий і Він любить. І Він не поскупився. І Біблія говорить так, якщо Бог віддав Сина свого Ісуса Христа, як в ньому Він не дарує нам і всього іншого. Тому все інше, воно теж є в Ісусі, і воно приходить через Ісуса в твоє життя завжди. Амінь. Тому Бог буде піклуватися про те, щоб у тебе були можливості, були фінанси, щоб ти був благословенням для інших. Побач себе благословенням для інших. Просто зрозумій, що ти благословенна людина. Амінь. Хронічно благословенна людина, тому що щодня благословення Господнє, вони виливаються на твоє життя. Амінь. І ось що Господь хоче робити? Він хоче щедро, щедро давати. Він хоче з радістю нас благословляти. Він це робить з любов'ю і з радістю, тому що Він даятель життя. І всякий дар, і всяке даяння добре, воно приходить від Бога, з неба, через Христа, через Голгофу, сьогодні на кожного із нас. Бог завжди буде піклуватися. Нам треба просто очікувати від Бога, нам треба приймати від Бога, нам треба покладатися на Бога. Ми повинні, як гілячки, бути зв'язані з лозою, і вона буде нас сьогодні годувати, вона буде, ця лоза, турбуватися про нас. Тому Господь багато і говорить, якщо взяти там 6 розділ Матфія, що не переживайте. Це не значить, що ми не повинні працювати.
Це значить, що я працюю, але я не просто працюю, я ставлю Бога на перше місце в моєму житті. І я розумію важливість Бога в моєму житті, в моїй праці, в моєму бізнесі, в моїй економіці, в моїй родині. Це не значить, що треба бути лінивим, нічого не робити, там, не переживай. Ні, це значить, що коли я йду на роботу, я йду не сам. Там Бог. Коли я думаю про те, як мені заплатити гроші за ті чи інші речі, я думаю не сам. У моєму житті є Бог, який разом зі мною думає, який піклується і дбає про мене. Тому я бачу, як Господь постійно піклується, коли не вистачало їжі, коли люди мали потребу, Бог завжди примножував, Бог завжди годував, давав ману з небес, помножував хліби, рибу. Навіть коли учні розбіглися і повернулися до своєї справи, рибацтва, то коли він знову до них звернувся, відновлює їх в служінні, перше, про що він думає, чи ви не голодні? І він їх годує, розкладає знову рибу на вогні, дає хліб. Він піклується, це твій Бог, він піклується, він говорить, буде достатньо всього для життя, для благочестя, для служіння, для покликання. І сьогодні ми з вами проходимо певні такі кризи у своєму житті. Але апостол Павло говорить, що, друзі, Бог буде робити значно більше. Давайте скажемо, значно більше. Мене це так підбадьорює всього того, про що ми мріємо, про що ми просимо, про що ми думаємо, про що ми помишляємо. Бог буде робити незрівняно більше, тому що немає межі Його кохання, тому що ми вже сповнені в Христі всякою Божою повнотою. Ми переживаємо Його як батька, який любить, і який говорить, не переживай за завтрашній день, я буду в ньому. Це не значить, що я повинен, та там якось будемо жити. Ні. Він говорить, я буду в завтрашньому дню, ти не переживай, я буду з тобою. Ось про що говориться, коли ми читаємо, не переживайте за завтрашній день. Ну, якби що, мені не треба думати, там, як в кінці тижня я заплачу за квартиру. Ні, Господь говорить, ти не переживай, я буду в цій ситуації, я буду з тобою.
Я буду там, в цьому завтрашньому дні, як добрий, як люблячий, як батька, як милосердний, як милостивий, як щедрий Бог. Я буду там. Я буду дбати, я буду годувати, я буду одягати, я піклуюся. І я хочу це робити. Тому, друзі, я вас благословляю і просто насамперед хочу сказати, що Бог щедро і з радістю дає всім людям. І тобі теж Він хоче давати, і тебе теж хоче благословляти. Амінь.